Вітаю вас, дітки! А ви знаєте легенду про нашу українську мову? Ні? То я вам сьогодні розповім. Ділив Бог між народами землю і дарував їм мови, роздав усе, що мав, і сів відпочивати. Аж тут пізно ввечері приходять козаки, розуміють, що запізнилися. Високі, вусаті, чуби вітер розвиває, стали і мовчать. Де ж ви були, коли я всіх кликав? Запитує Бог. Боже, вони від бусурманів світ захищали, каже Соловейко. Залишив я трохи землі для себе, каже Господь. Дарую цю землю вам, козаки. І подарував нашим предкам Україну.
А мову не будуть козаки щасливі, німими,
каже Соловейко.
Подарую їм свою мову, нехай розмовляють, а я буду завжди літати поруч і щебетати.
Кажуть, саме з того часу українську мову і стали називати солов'їною. Ось така чудова легенда. А я вам пропоную зараз пограти в гру «Мова яка?». Подивіться уважно, у нас є підказки. Коли співають, то мова яка? Мова співуча. Мова ще може бути якою? Мова чарівна. Мова мелодійна. Мова яка? Мова рідна. Мова калинова. Мова материнська. Мова мудра, а також джерельна. Мова веселкова та барвінкова. Крилата мова та казкова. Мова яка? Мова сонячна, мова багата. Мова може бути дзвінкою, щедрою, святою. Також мова світанкова та колискова. І найголовніше мова солов'їна. Молодці! Дітки, а давайте ми з вами пригадаємо, що ми робимо нашою українською мовою. Дітлахи, повторюйте. Я розмовляю українською мовою.
Я рахую українською мовою. Я співаю українською мовою. Я пишу українською мовою. Я читаю українською мовою. Я мрію українською мовою. Розумники, добре виходить. Дітки, ми українці і живемо у вільній і незалежній державі Україні. Розмовляємо рідною державною українською мовою. Але були часи, коли українцям забороняли розмовляти, читати і писати рідною мовою. Там, десь за морями, за океанами, а на своїй рідній землі. Та незважаючи на все це, зберіг наш народ мову, передав її від роду до роду, як дорогоцінний скарб. Моя чарівна, дивна мова, хто перелічить в ній слова? Вона прекрасна і казкова, весела, щедра і жива. Вона про все тобі розкаже, чарівних слів тебе навчить, усе розкриє і покаже, як правильно на світі жить. Тож мову вчи і прислухайся до того, як вона звучить, і розмовляти так старайся, щоб всім її хотілось вчить. Звучи, моя мова чарівна у світі, і в серці людськім не мовчи, не дай себе забути, до кожного серця дійди. Дітки, рідною українською мовою людина не тільки розмовляє, а й мислить. Ви в мене всі розумнички, бувайте і бережіть себе.
Мова калинова, дивна загадкова, рідну свою мову я люблю.